Вчора, 14 червня, країни світу відзначали Всесвітній день донора крові. Це подяка добровільним, неоплачуваним донорам за їхній благородний вчинок та порятунок життя людей. Щомиті в усьому світі у людей будь-якого віку і походження виникає потреба у переливанні крові за життєвими показниками. В Україні з настанням війни ця потреба зросла в рази. Мешканці міста Білгорода-Дністровського вже з перших днів війни охоче відгукнулися на здачу крові в відділенні трансфузіології Білгород-Дністровської міської багатопрофільної лікарні. І ці запаси знадобилися і в буднях медиків, і в боротьбі за життя військових та цивільних. Перед безпосереднім процесом здачі крові необхідні аналізи та традиційний солодкий чай. Завідуюча відділенням трансфузіології Білгород-Дністровської міської багатопрофільної лікарні Тамара Куртова, досвід роботи якої близько 30 років, з захватом розповідає про молоде покоління акерманців, які чи не в перші хвилини війни відгукнулися на здачу крові. Але, на жаль, обмеження вікової групи їм цього не дозволяло.
Эти дети так рвались сдавать кровь, это надо было видеть вообще. Я была, ну, в восторге. И вот за эти месяцы, вот с начала войны, желающие были и в основном молодежь. Молодежи было очень много, молодежь рвалась, молодежь хотела, молодежь сдавала. И мы работали не раз в неделю, а мы работали, как начали с 25 февраля, и 25, и 26, и 27, и 28, и до ночи.
Так, потреба в донорах завжди є, і ті, хто відгукується по першому проханню, також є.
Огромное спасибо людям, что они отзываются.
І сьогодні бажаючих чимало. Кожен розуміє і оцінює таку необхідність в розрізі сьогодення. Благодійний вид донорства – це висока мотивація і чітке усвідомлення своєї місії – рятувати життя.
Я каждому донору рада и дай Бог, чтобы так было дальше.
Більшість здорових людей можуть здавати кров. Через дефіцит крові та старіння населення вікові обмеження стосовно донорства стають дедалі гнучкішими. Кров має термін придатності, тобто її запас необхідно регулярно поповнювати, і потреба в донорах постійна. Регулярні донори крові – це особи, що здають щонайменше двічі на рік, регулярно.
Сдача крови полезна для человека, физиологическая доза 450 миллилитров. Это безвредно для организма. Кроветворная система срабатывает через 2-3 недели, уже полностью восстанавливается организм. Мужчинам очень полезно сдавать кровь. Донор должен быть абсолютно здоров. Как мне иногда говорят, что а где вы сейчас найдете человека, который абсолютно здоров? Ну, должен быть здоров. Не должно быть инфекционных заболеваний. Человек не должен стоять на учете у кожного врача, у венеролога, в психбольнице. У нас все эти списки есть.
Наступний день здачі крові – середа з 8 години. Долучайтеся і пам'ятайте, що кожен продукт, вироблений з крові, використовують для конкретних потреб під час надання медичної допомоги, адже кожна її краплина рятує життя. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.